Вправа 1517. Порівняй. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні треба порівняти 0,82 метра і 83 сантиметри. Давайте запишемо, а скільки ж це 0,82 метра в сантиметрах, бо інакше ми порівняти величини не можемо, треба їх перевести до однієї величини. То ми записуємо, що 0,82 метра це дорівнює. Замість метра ми можемо написати 100 сантиметрів, будемо переводити в сантиметри, то це буде 0,82, що множиться на 100 сантиметрів. І це дорівнює, переносимо. Ну що ж, множимо на 100, переносимо кому на раз, два знаки, то це буде дорівнювати 82 сантиметри. Добре, тобто виходить, що ось тут ми можемо записати 82 сантиметри, що 0,82 метра – це 82 сантиметри. Тобто нам треба порівняти 82 і 83 сантиметри. Ну що ж, я думаю, що очевидно, що 82 у нас менше за 83. Ну і тоді ми тут також пишемо знак менше, що 0,82 метра це менше, ніж 83 сантиметри. Аналогічно переходимо до другого завдання. Треба порівняти 8,3 дециметра і 82 сантиметри. Записуємо, скільки це буде 8,3 дециметра у метрах. Записуємо 8,3 дециметра. Це дорівнює 8,3, що множиться. Замість 1 дециметра в сантиметрах можна записати, що це 10 сантиметрів. І це дорівнює, переносимо. Отже, множимо на 10, переносимо кому на один розряд праворуч, то у нас вийде 83, пишемо сантиметри. Є. Ну що ж, тоді під 8,3 дециметра ми можемо записати 83 сантиметри. Ну, а тут у нас буде 82 сантиметри. Ну і якщо ми хочемо їх порівняти, то 83 у нас більше, ніж 82, то і тут ми також ставимо знак більше, що 8,3 дециметра це більше, ніж 82 сантиметри. Ну що ж, йдемо далі до третього завдання. Бачимо 5,3 метра. Треба порівняти і 52 дециметри. Давайте ми метри переведемо в дециметри. Записуємо тоді 5,3 метра.
Це дорівнює 5,3, що множиться замість метра, скільки дециметрів ми можемо написати? 10 дециметрів. То ми пишемо на 10 дециметрів. І це дорівнює, давайте записуйте. Множимо на 10, переносимо кому на один розряд праворуч, то це буде 53 дециметри. Є. Ну що ж, тоді під 5,3 метра ми можемо написати рівноцінну величину, це 53 дециметра. То нам треба порівняти 53 дециметра і 52 дециметра. Ну що ж, 53 дециметра у нас більше, ніж 52 дециметра, отже і 5,3 метра більше, ніж 52 дециметри. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо зліва 2,7 центнер, а справа 281 кг. Щоб їх порівняти, нам треба центнери перевести в кілограми. Пишемо 2,7 центнер. Це дорівнює 2,7, що множиться. Замість центнера ми пишемо 100 кг. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Це дорівнює. Множимо на 100, переносимо кому на два розряди праворуч, дописуємо ще 1 0, тобто це буде 270 кг. Є. Тобто тут, де 2,7 центнер, ми можемо записати еквівалентну величину, це 270 кг. Ну, а справа у нас буде 281 кг. Ну що ж, 270 у нас менше за 281 кг, то виходить, що 2,7 центнер у нас менше за 281 кг. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 0,12 тонни треба порівняти і 1,3 центнер. Щоб їх порівняти, треба, наприклад, це перевести в центнери. Записуємо, що 0,12 тонни це дорівнює 0,12, що множиться. Замість тони ми пишемо, якщо в центнерах, 10 центнер одна тона. І це дорівнює. Ну що ж, ми тоді записуємо, як нам помножити на 10. Переносимо кому на один розряд праворуч, то у нас буде 1,5 центнер. Є? Ну що ж, виходить тоді, що зліва, там де 0,12 Тони ми можемо записати, що це 1,2 центнер. Ну а справа в нас 1,3 центнер. Якщо їх порівнювати, то 1,2 менше за 1,3, і отут ми записуємо знак менше. Переходимо до шостого завдання. Треба порівняти 5,18 гривні і 520 копійок. Ну що ж, щоб їх порівняти, треба все перевести, наприклад, з гривень в копійки. Тоді ми зможемо їх порівняти. Давайте я тут нижче напишу. Отже, записуємо 5,18 копійки. Гривні, вибачте. Це дорівнює 5,18, що множиться. Замість однієї гривні можна написати, що це 100 копійок. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на 100, переносимо кому на два розряди праворуч, то у нас вийде 518 копійок. Добре. Тобто виходить, отут, де 5,18 гривні, ми можемо записати, що це 518 копійок. Ну, а справа у нас 520 копійок. Ну що ж, 518 у нас менше за 520, і пишемо, що 5,18 гривні це менше, як 520 копійок. Ну що ж, ось таке завдання, як порівняти величини в різних одиницях. Якщо ви вмієте множити на розрядну одиницю, зробити це просто. На цьому вправу завершено.